У нас є екіпаж, який вже вчетверте, це підтверджено відео, знаючи, що за ним полює швидкісний FPV-дрон противника, робив маневри, які не дозволяли противнику наздогнати наш літачок. У нас є деякі технічні засоби, які дозволяють заздалегідь помітити наближення такого зенітного винищувача, так званого інтерцептора, заздалегідь прийняти міри для того, щоб літачок остався цілий. Тобто ворожа зенітна FPV намагалась збити, екіпаж робив маневри, які не дозволяли противнику влучно прицілитись. Зенітна FPV виснажувала свій акумулятор і просто падала, тому що не могла наздогнати наш тихохідний засіб по зрівнянні з ворожою FPV-шкою. Тобто цей екіпаж вже вчетверте врятував дороговартісний літачок, він повернувся додому, привіз цінну інформацію, а зенітна FPV просто впала на ворожій території. Зенітна FPV – це болід Формули-1. Вона може розганятись до 200 км на годину деякі моделі. Завдяки майстерності екіпажу, який бачив, які маневри робить зенітна FPV ворога, він робив такі самі маневри, але в інший бік і ухилявся кожного разу від ураження. Цей екіпаж завдяки своїм злагодженим діям, завдяки технічним засобам, які зараз на озброєнні є, зекономив державі близько 14 мільйонів гривень.